Послання двісті сорок. Бог Отець. Останній заклик до атеїстів. Субота, п'яте листопада дві тисячі одинадцятого року, тринадцять нуль нуль. Моя дочко, людству тепер буде показана рука мого милосердя, оскільки прибуття мого сина стає дуже близьким. Усім тим замученим душам, які перебувають у розгубленості, я кажу вам: покладіться на мене, Бога Отця. Я, який створив кожного з вас з любов'ю і співчуттям, хочу врятувати кожну свою дорогоцінну дитину. Я не хочу втратити жодного з вас, у тому числі і тих, які насміхаються наді мною. Приготуйтеся до великого дару, який готується для вас. Я не дам сатані викрасти вас, якщо ви дозволите мені. Я не можу примусити вас прийняти цей акт милосердя. Мене засмучує те, що багато хто з вас відкине руку мого милосердя. Ви будете недостатньо сильними. Проте, коли ви станете свідками істини, коли вона буде відкрита вам під час попередження, ви спробуєте вхопитися за неї, як за рятівний канат. Ви повинні просити в мене сили, щоб дозволити мені врятувати вас від вічного прокляття. Особливо звертаюся до атеїстів востаннє. Не відкидайте істину, коли вам її доводять. Якщо ви зробите це, ви будете втрачені для мене назавжди. Бог Отець.